Вітаю вас, мої дорогесенькі! Мене звати Ольга Сіпакова, я перекладач і викладач англійської мови, і це канал Кайф English. Я дуже люблю дивитися серіали англійською мовою. І сьогодні ми з вами розберемо невеличкий шматочок із серіалу «Джентльмени». І подивимося як на граматичні конструкції, так і на лексику. Чим мені подобається цей серіал, так тим, що англійська мова тут представлена дуже широко. Тут вам і розмова аристократії, і гангстерів, які думають, що вони благородні люди, і циган, і звичайних бандюків. Відразу ж попереджаю тих, хто серіал не дивився. Будуть спойлери. І додивіться, будь ласка, до кінця. Там буде найсмачніше. Сьогодні ми з вами розберемо невеличкий діалог між Томі Діксоном і Сьюзі Глас. Сьюзі потрібно домовитися про дещо з Томі Діксоном. Тож вона йде на базар, де Томі торгує рибою. І перше, що вона робить, це small talk – легку світську бесіду, щоб зрозуміти, у якому настрої людина. Бо якщо людина у поганому настрої, то який сенс з нею проводити перемовини?
Handsome looking turbot. Two and a half kilos. Not bad for a wild fish.
All right, sweetheart. You looking or buying?
І саме ось це sweetheart, серденько, і дає нам зрозуміти, що бандюк у доброму настрої, тож можна продовжувати. І Сьюзі представляється.
Neither. I'm here for you. My name's Susie Glass, eloquent and stylish daughter of Bobby Glass.
I respect Bobby. Everyone respects Bobby.
По тій манері, який говорить Томі Діксон, ми можемо зрозуміти, що він, скоріше за все, людина неосвічена. Може, він не закінчив школу і на цьому все. Бо коли людина освічена, тим краще і чіткіше вона говорить англійською. Звичайно, бувають винятки, але загалом це так.
Can we have a little convo about Freddie Horniman?
Модальне дієслово can використовуємо для прохань. Ну і ось це скорочення convo, а не повністю conversation. Це дає нам зрозуміти, що Сьюзі намагається бути на одному рівні з Томі Діксоном. Бо ніби вона така із народу, і з нею можна побалакати.
Let's go upstairs.
Томі, звісно ж, погоджується.
So here your dad's caught a nasty cold. How long's he got left?
He's four into a ten stretch.
Ouch.
І знову невеличка світська бесіда. Боже, як англійці її люблять! Томі ще не розуміє, про що піде мова, і про всяк випадок робить комплімент її роботі.
Heard nothing but good things about your operation.
I've heard nothing. Present perfect. Томі демонструє свій досвід та свою обізнаність.
I used to think the puff game was too much hassle.
Конструкція used to. Раніше ситуація була такою, а тепер вона інша.
Too bulky, not enough return. But it sounds like you've got it under manage.
Який мілашка. А ось тут Сьюзі вже починає показувати, хто вона така і які в неї принципи та правила.
We've always steered clear of the powder.
I've always steered clear. Present perfect. Стан, який почався у минулому, тривав і триває досі. Вона трималася подалі і й досі тримається.
Means we're not in competition with each other.
Томі бачить, що дівчинка з головою і з поняттями в цій голові, тож він вже питає напряму.
What I can't understand is, what's the connection with you and that posh twat?
А далі, власне, починаються ділові перемовини з гарною діловою лексикою.
I have a business interest that could be put in jeopardy by this little debt of his.
Put in jeopardy – поставити під загрозу. This little debt of his – применшення. Ой, власне, тут нічого нема такого, ну подумаєш, такий невеличкий боржок у чотири мільйони фунтів.
And I wanted to see if there was a way we might be able to resolve it.
Другий conditional – нереальні умови у теперішньому і майбутньому. Тобто вона б хотіла це знати, але вона не знає це зараз. А ще це ввічлива форма. Англійці вживають минулий час дуже часто для ввічливості.
Eight million's a lot of money.
М-да, справедливо. І на це Сьюзі каже, що є можливість не отримати гроші взагалі. Бо сто відсотків від нічого – це нічого.
But a hundred percent of fuck all's fuck all.
Тож вона просить подивитися в очі реальності і одразу ж робить пропозицію.
Look, we both know you're not gonna get the full eight, so let's be realistic. What happens if I can get you the original four in cash by the end of the week?
Томі показує, що в нього немає можливостей просто взяти так і списати борг у чотири мільйони фунтів. Він використовує модальне дієслово can.
Can't just write off four million in interest.
І щось пропонує Сьюзі.
What about if we treat it as an investment into your operation?
На що та йому відмовляє.
<laughs> No, that's not gonna work. I'm not looking for investors, but I am still trying to find a way through this, somehow.
I'm not looking for investors. I'm still trying to find the way through this. Present continuous. Щось відбувається протягом якогось часу, але відноситься до моменту тут і тепер.
When would I get the four million?
Томі поводить себе ну дуже ввічливо і вживає would. Коли б я міг отримати такі гроші? Ну, от така він няшечка. А ось і фінальна пропозиція від Сьюзі.
You can pick it up on Friday.
Pick up – щось забрати.
Sweetened with a bar's worth of White Widow super cheese.
Уф. Томі все ще торгується. А як же ж решта чотири мільйони фунтів? Треба віддавати. Не грошима, так чимось іншим.
All right. On one condition. He's got to apologize. And he's got to admit that he's a cock.
Сьюзі це приймає, бо вона дівчинка з поняттями. І чотири мільйони якось потрібно відробляти.
Understood?
And I want it recorded for posterity. There's a video I would like him to emulate.
Right.
Конечно. Отже, підсумок перемовин.
So, if I get you the four and the super cheese and the video with an apology, are we good?
Are we good? То ми квити? Конфлікт закрито? Ми домовилися? Are we good?
Oh, ah, yeah. You get me all that? We're golden.
Ну як можна відмовитися від такої пропозиції? We're golden! Та ми просто в амурі! Ну що, я думаю, що на сьогодні достатньо. Друзі, ставте лайки, якщо вам сподобалося моє відео, та підписуйтеся на канал. Пишіть мені в коментарях англійську, з якого б серіалу ви б ще хотіли розібрати. З вами була Ольга Сіпакова, це канал Кайф English. До нових зустрічей!